Ранок курорту. Вітання з курортного. Відпочиваємо в липні 2024 року в Одеській області на Чорному морі в нашій рідній Україні. Тож сьогоднішнє відео про пляж у Курортному, що тут взагалі є, і трішки по цінам на пляжі. Море неймовірно тепле, чисте. Сьогодні зранку був неймовірно красивий схід сонечка о 5:30. Зараз 6 година ранку. Ми дуже рано ходимо купатися на море. Вода тепла, тож ми купатися, а далі у відео більше інформації про пляж в Курортному. Ну що ж, ми вже купаємося. Море чай, дуже чисте. Я таке обожнюю ранок, я купатися. Клас! Вода просто. Гляньте, яка чиста. Клас.
Хочу вам показати так трішки з моря. Зайшли, я зараз на косі стою. Тут так іде трошечки коса, а далі там уже глибина. Купаються люди як ось тут з краю, так і на глибині. Пляж відкритий, дозволено купатися, тому людей трохи є. Ось, так що в цьому році ми так вагалися. І на море хочеться, і незрозуміло, якийсь такий блок стоїть, що страшно, а по суті у нас зараз, на жаль, ніде не спокійно. Ось були якраз перед від'їздом в Києві, як це все відбувалося, гатили, так що ну просто я за весь цей час війни мені перший раз так було ну, дуже сильно страшно. Тому що я не в Києві живу і попала в такий епіцентр цих подій страшних. То якось так подумали, треба точно їхати. Ми зараз в Україні, на жаль, ніде не застраховані. Скрізь небезпечно, скрізь страшно, але маємо жити, маємо працювати і відпочивати, донатити, допомагати. Тому ось так. Ризикнули, поїхали і дивимося, що люди відпочивають, багато мам з діточками. Тому живемо, українці, живемо. Ну і трішки вам ось шуму моря, величі цієї краси в Україні. Ну, а я купатись далі. Так, сьогодні вітер, гаряча кукурузка, креветки, холодне пиво. Ми вже брали, смакували, кукурузка коштує 50 гривень, креветки 100 грам, 100 гривень. Пиво не брали. Так що можна купити і посмакувати щось. Море з обіда таке схвильоване. Ми йдемо на обід, а люди ще так купаються. Такі хвилі сьогодні. І море дуже-дуже тепле. То так люди тішаться. Не всі ховаються, хоча спека неймовірна. Водичка рятує. Таке море.
Градусів 35.
Та я думаю, на сонці може й більше. Чоловіка 35, я думаю, більше. А зараз подивлюсь на телефоні, мені ж цікаво самі. Діти пищать. Кому радість, так це дітям, це чесно.
Так, по таких сходах треба вгору йти. Тут декілька є спусків до моря. Там, де коса закрита повністю, не можна там купатись і ходити. Ну, а ось тут такі сходи. Так треба спортивними бути, щоб так підніматися по декілька разів в день і спускатись.
Постарше до відпочивають.
Ну так, є такі люди, постарше відпочивають.
Ну, піду лавочку покажи.
Та є де посидіть, хто так притомився. Такі схили високі. Так, піднялись ми вже вгору, ось такі сходи там є. Зараз вам покажу. Такі тут обриви. Так, біля тих таких високих глиняних гір таких ми купаємося. Море. Така краса. Так близенько і страшно підходить. Бо так я дивлюсь, є. Пообсипались ці глиняні такі гори. Море гарне, чисте. Людей мало порівняно з роками, коли не було повномасштабної війни. Після обіду, так що о 16-й прийшли ми так до середини десь села, спускаємось так іншими сходами. Так трішки людей більше купається. Декілька є заходів тут у курортному. Село пусте. То тільки що йшла дівчина по телефону, розповідала комусь. Боже, каже, село селом, нема нічого. Море й село. Ну, дійсно так. Нема нікого, людей дуже мало. Ну, а ми купатись. Кукурузку гарячу понесли. Щось як жаба не вилазить з води. То вже так довго чекали море, то накупуємось.
Щось смачненьке.
Можна вас? Пожалуйста, только не меня. Кого? Ні, я.
<laughs> Ось така ще смакота. Яка ціна?
Это похвала, 50.
По 50 гривень. Давайте нам одненьку.
Нема питань. Сейчас дам. Я хочу друге.
Так, ось тут є ще й смаколики.
Дружині.
Так, купили, будемо частувати і милуватися. Собачка прибігла покупатися. Прикольно. Я смакую пахлаву, яку ми купили. Хто буде в курортному, то ходить такий чоловік в національному костюмі, дійсно смачно. Я не дуже таке полюбляю, але ось скуштувати захотіли і дійсно смачно. Чоловік каже, що смачно. То ось так, смакуємо і милуємось. Ціна 50 гривень. Недорого і смачно. О, дівчатка, що по чому? Реклама вашого села Курортне.
Пирожки по 35, а тут є.
Піца по 40.
Да, і
Ага. Можна й повечеряти. Ну, давайте, піцу давайте.
Піца у вас якийсь один вид чи
дивіться, є
Ще щось купимо та так на пляжі й повечеряємо.
без болгарського перцю?
сиром. Тут нема болгарського.
А, ну,
Ще є з сиром. Просто сир. Це добре.
О, давайте просто сир. Ну, то посмакуємо. 40 піца і 35 пиріжки, да?
Що? Да.
Ага, дякуємо. Ну, будемо смакувати.
а пирожки скільки?
Ну, є сосиска в тісті, є солодкі. Котлета в тісті, солодке це перчик і яблуко.
А що, беремо одну піцу?
І, да, з сиром. Оце щастя. Бабуся з дідом відпочивають собі. Фотографуй, знімай мене. Клас. Будьте готові підніматися ось так високо. Такі кардіонагрузки серйозні. Після 6-ї вже сонечка тут немає, парасолька не потрібна. Є ось так зроблені сходи, то не так вже й високо. Якось аж ось сюди піднімались ми. І чайки. Дуже багато чайок. Дякуємо за перегляд, ми додому, а далі ще буде.